Доброго ранку, слава Україні! Бажаю вам е, добре провести сьогоднішній вихідний день. Е, Тільки що я написав пісню. Е, Ви знаєте, радісні новини у нас. Ми пішли в контрнаступ. Е, Як на східному напрямку, е, в Бахмутському напрямку, на Харкові, е, <clears throat> на Авдіївському напрямку. Так само в Херсоні зараз іде наступ. Цілий день була сьогодні стрілянина. Наші їх пресували, пресували конкретно. Ну, і зараз хочу вам заспівати пісню е, із цього приводу. Ви співали про велич Росії, що вам рівних у світі нема, що тут бидло живе в Україні і що ми безпорадна юрма. Тільки ж другу ми армію в світі на коліна поставили враз, ваші суператаки відбиті, і гниє у полях ваш спецназ. І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім, ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім, ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. Бо ж у всьому ви світі як бидло, для людей ви є справжні кати, бо ж гівно ви їсте як повидло, як колись їли ваші діди. Бо ж імперію зла сотворили, ви гнобили народи усі, бо ж неправду усім говорили, ніби ви справедливі в душі. І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім, ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім, ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. А за Бучу ми вам пригадаєм, як вбивали ви наших дітей, та нащадків ми ваших спитаєм за загиблих ні за що людей. Бо ж як знищили наш Маріуполь, не забудемо ми аж ніяк. І як нищив наш мирний Гостомель ваш російський солдат-маніяк. Ну а зараз в країні Зімбабве Папуас аплодує вам всім. Ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. Ну а зараз в країні Зімбабве Папуас аплодує вам всім. Ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. Ви співали про велич Росії, що вам рівних у світі нема, що тут бидло живе в Україні, і що ми безпорадна юрма. Тільки ж другу ми армію в світі на коліна поставили враз, ваші суператаки відбиті, і гниє у полях ваш спецназ.
І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім. Ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. І тепер на просторах Зімбабве Папуас аплодує вам всім. Ви по рейтингу скрізь є останні, і тому ви цікаві лиш їм. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!